Севіль, ти потрапила до рук Руслани.
Да.
Вона просто захопилася тобою.
Да.
А ти очікувала до кого потрапити із чотирьох? Ну, твої надії були які?
Ну, я надеялась именно на Руслану, но если бы она не повернулась, то, я думаю, выбрала бы, кто первый повернулся.
Ага. А Руслана тебе взяла в свою команду. А як тобі з нею працюється?
Нельзя сказать, что легко, она очень требовательная, но при этом она помогает. Она реально дает прекрасные советы, которые можно использовать не только в вокале, но и в повседневной жизни артиста.
А, <clears throat> як починалася історія твого потрапляння на «Голос країни»?
Очень, очень интересно, я мистически попала сюда. Да.
По-перше, можу тебе запитати, а тоді вже перейдемо до самого проєкту. Розкажи про себе, звідкіля ти сама.
Я из города Симферополь, Крым.
Так, так.
Я учусь в Университете культуры и искусств туризма крымском, на четвертом курсе на эстрадном пении. Вот.
Хто твої батьки?
Моя мама заслуженная артистка Украины Зарема Ханум, а папа был тоже политиком.
Тобто пішла по династії, да?
Да, я пошла по маминым стопам, да.
Артистичній. Що мама сказала, які її поради були перед участю в «Голосі країни»?
Она сказала единственное: будь собой, покажи, что ты умеешь делать. Все.
А як можна охарактеризувати твій голос? Це соул, це які жанри ти ще можеш опанувати?
Я пою на 17 языках и пою в разных жанрах, поэтому я не могу сказать, что я пою только в одном жанре. Я как училась классике, так училась эстраде, училась джазу и народные песни, фольклорные я тоже пою. Конечно, меньше, чем джаз, но я практикую, можно так сказать.
Ну, в принципі, да, ти вже, так би мовити, повноцінна артистка, тепер треба відшліфовувати свій власний талант і свій голос.
Да.
А що ти відчувала на сліпому прослуховуванні і взагалі на перших кастингах, щоб з багатьох тисяч потрапити вже в сам проєкт?
Я попала, опять же скажу, мистически. Мой брат зарегистрировал меня на этот кастинг. Я об этом не знала. Мы приехали якобы на концерт за 3 дня, потому что я люблю подготавливаться к концертам, к любым концертам. И когда меня затащили уже на кастинг, я узнала, что это «Голос країни», я сказала: здесь что-то, здесь, видимо, какое-то прослушивание, идемте отсюда, потому что здесь нельзя находиться, наверное. И мне сказали: ты участвуешь, вот, и рассказали всю историю. И когда я узнала, что там сидит Константин Меладзе, конечно, меня начало трясти, очень сильно трясти.
А ми не тремтимо, і відчувається, що ти теж не тремтиш, тому що в даному випадку так і рветься від тебе: дайте заспівати, дайте заспівати.
Да.
Севіль, що це буде за пісня?
Это будет песня на сербском языке, она фольклорная и называется «Моя душа балканска».
Севиль Меметова, учасниця «Голосу країни», зараз покаже, на що вона здатна. Будь ласка, ось сцена.
Дякую.
Майже як в «Голосі країни». Сніданок з 1+1. Запам'ятайте, Севиль Меметова.
Na na Ноќва со сенти во постера, векна ме гари во душата. Три спомени што болеа, векно ги истришав ја. Мојот свет се вика музика, нема вера ниту граница. Мојот свет се осум ноти, една душа балканска. Мојот свет се вика музика, нема вера ниту граница. Мојот свет се осум ноти, една душа балканска. Сонце ме буди во постера, векна ме гари во душата. Три спомени што болеа, векно ги истришав ја. Мојот свет се вика музика, нема вера ниту граница. Мојот свет се осум ноти, една душа балканска. Мојот свет се вика музика, нема вера ниту граница. Мојот свет се осум ноти, една душа балканска. Најна, најна, на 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 најна, на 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 најна, на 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 најна. Мојот свет се вика музика, нема вера ниту граница. Мојот свет се осум ноти, една душа балканска. Мојот свет се осум ноти, една душа балканска.
Севиль Меметова, учасниця «Голосу країни». Я знаю, що тобі хочу побажати, щоб у тебе на батлах там на «Голосі країни» були достойні суперники, адже це тебе спонукає розвиватися далі, далі, далі.
Конечно.
І наприкінці нашого сніданку випала честь тобі завершувати і тиждень, і п'ятницю, і сьогоднішню програму побажання.
Я хочу пожелать всем здоровья, счастья, поблагодарить всех-всех, кто за меня болеет и кто смотрит ТСН и 1+1. Всего вам хорошего.
І сніданок з 1+1.
И сніданок з 1+1. Да-да-да.
ТСН каже Таран. Севиль Меметова, голосуйте за талант міста Сімферополя, Крим. Бажаємо успіхів тобі. Ну, оце впевненість, бачите?
Дуже дякую.